Стріли в гаманець. Хай День Святого Валентина не завадить карантин. І ось я держу мікрофон, але не скажу свій телефон.
Кохання як бажання, без неї ні туди і ні сюди. Як захочеш полюбить, вмить враз прилетить амур і виконає своє бажання.
Кажу зразу, не лякайтесь. Краса кохання безперечна, в ньому заховані всі чудеса. Кохання також сперечання, але його вії, наче мрії. І кожен світанок я зустрічаю ранок, щоб почути голос його.
Люблю, коли настає ранок і починає все світати, коли краса чудесна навкруги блука, коли кохання не існує без сперечання і коли назавжди у серці залишаються вії мрії.
Кохання, бажання, у нас святкування, додому прийдем пізно, святкували всі різно. Сів борець на гаманець і загубив свій стілець. Валентин карантин, закрили школу. Сів борець на телефон і загубив мікрофон.